Що ти проголодалась чи що? Чи тобі дійсно треба гріти так? Нагріла молоко до 47 вже. Ну, це характер, розумієш? Коники показуємо, називається. Не було ж таких вибриконів. Буся, закрийся. Не було ж таких вибриконів. Пила ж прямо з вим'я, і все було нормально. Цей цепляється, цей цепляється. Точно голубых кровей. Утром повыделывалась, без молока осталась, потом пішла сіно їсти, чуєш? Я їм понависмикувала ж опять там, поняв? Спосіб номер раз. Бо в противному випадку Амур не дає їсти. І пішли по полу, да, пилісборник?
Амур. Амур. Сядь.
Ну що, пішла я тоді Амуру гріть? Да? А ви доїдайте. Ну, от що й требувалось доказати, да? Галя Балувані? Вся в хазяйку. Що ти?
От уже ж макітра мала. Скільки днів пила з вим'я, все нормально було? Тут тобі на. Взбрендилося їй требувати молоко гаряче. Ой.
Берта.
Берта, Берта. Кохана ти в нас, да? Кохана. Угу. Якось обідніх кормьошок в нас не було на каналі. Що? Хвостиком віляєш? Надо було бросить тебе, мабуть, голодною. І от коли б узялась їсти молоко те, що всім дають, тоді б і поїла. Так жалко ж. Да, жалко. Вона... Мама і вигадує велосипед.
Амур, ох, у тебя же рожки растут.
Да, рожки. Як ти там казав? Роги в нього ростуть
Быстрее, чем сам.
<laughs> швидше, ніж він сам. І що ти це хочеш сказати, що мені з вим'я, здої козу, і йди грій тобі молоко, чи що?
Шо, Берта?
Кікімора ти болотна. І на хвилиночку. Там мені писала Саша, може спробувати другу козу. Так я по цьому поводу хотіла сказати. Вчора вона не взялась пити ладине. А сьогодні Вова пізніше прийшов сюди. Я, виходить, Бусю вже здоїла, злила молоко в свій, ну, з подойника в відро. Подоїла ладу, якраз прийшов Вова, налили Амур попив. Угу, я таке не п'ю. Ладине попив Амур, а Берті досталося її матері Барбі. І це ж саме молоко, яке вона вранці не захотіла пити, я принесла в хату, злила його в кружку, додала туди, щоб було півлітра. І все. І тепер оце ж нагріла його. Ну, блін, так годувати козенят, тикаючи термометром у ту пляшечку, ну це абсурд, звісно. І те ж саме молоко я нагріла до 47 градусів. Ні, бач, це не таке. От є, що, як вона понімає? Ще не куштувавши його.
Шо, Берта?
Я не знаю.
Шо?
Ти танцюристка.
Берта.
Ля-ля. Може, тебе в цирк продать? Дорогше. Може, ми продешевили? А, Бертусь? Може, ти не до Максима поїдеш, а в який-небудь цирк? Будеш там на задніх лапках ходити. От надо все погризти. А Мур вічно мою курточку гризе, коли вона висить тут.
Берта.
Берта тепер за твою вцепилася.
Ти допиваєш.
Так представ, сьогодні вранці знімаю їх тут, ти поїхав уже. А Мур починає так само шкреготати зубами. Я говорю, ти що, в дует? Чи що? Гастрольори, короче, якісь. Берта, мене таке не влаштовує. Я не знаю, що з тобою робити. Щоразу ходити гріти молоко? А якби ти під козою росла, ти б що, козі сказала вим'я гріти, чи що? Ну? У мамки з вим'я текло таке ж молоко, як ми тобі даємо. Ну ніяк не 47 градусів. Що ти стоїш, думаєш? Що? Матері б ти б теж казала гріти вим'я, чи що? Куди його покласти? Грілку вам може ще постелить, щоб вим'я гріла. Ой. Кадрістка, короче. Все. Буся, ти замовкнеш колись чи ні? Господи, де ж те завтра утро вже? Да, Амурчик? Де те завтра утро? Вже сил немає. Йому все треба побуцать, на все пострибать. Що? Хвостики. Так, все, пішла в хатинку. Пішла далі. Да? Пока-пока. До вечора.